Поговоримо про одну з найбільших дилем у професії психолога – як допомогти іншим і не вигорати, не розчинятися у чужих проблемах. Дуже часто ми відчуваємо провини, коли відмовляємо клієнтам, коли не відповідаємо на повідомлення пізно ввечері або коли беремо вихідний. Але чи справді самопожертва – це ефективний шлях? Чи можливо знайти баланс? Давайте розберемося. Межі не розкіш, а необхідність. Дуже важливо зрозуміти, встановлення меж – це не про жорстокість чи байдужість, це про професіоналізм. І я впевнена, що кожен із вас хоча б раз стикався з ситуацією, коли клієнт пише о 23:00 або просить термінову консультацію у ваш єдиний вихідний. І в такі моменти у нас вмикається внутрішній голос. Ну я ж психолог, я повинен допомогти. Але давайте поставимо питання інакше. Як довго ви зможете допомагати людям, якщо будете виснаженими? Визначте для себе робочі години та дотримуйтеся їх. Якщо клієнт пише поза цим часом, ви можете відповісти, але лише тоді, коли вам зручно. Також корисно прописати правила роботи і доносити їх до клієнтів ще на старті. Як правильно відмовляти, щоб не відчувати провину? Отже, найбільший виклик – це сказати «ні» і не відчути себе винним. Я хочу поділитися простою формулою відмови. Це перше, емпатія. Я розумію, що вам важливо зараз отримати підтримку. Чітка позиція, але я працюю за певним графіком і зараз не можу відповісти. Альтернатива. Ми можемо обговорити це на нашій наступній зустрічі, або я можу порекомендувати вам ресурс, який допоможе впоратися самостійно зараз. Це дає клієнту відчуття підтримки, але при цьому ви зберігаєте свої межі. Власний ресурс. Порожня чашка не допоможе іншим. Є таке правило, ви не можете налити з порожньої чашки. Якщо ви не дбаєте про себе, не маєте часу на відпочинок, ваш емоційний стан буде вичерпаний, і тоді ви не зможете ефективно працювати. Яке рішення? Знайдіть свої ритуали відновлення. Це можуть бути фізичні вправи, творчість, час із сім'єю, улюблена книга чи просто можливість помовчати, поспати. Подумайте, що вам потрібно, щоб відчувати себе наповненим. Якщо це терапія для самих себе, дозвольте собі її. Якщо це час без телефону, встановіть ці правила. Медитація, прогулянка – це речі, які вас відновлюють кожної хвилини, якщо ви це дозволяєте.
Червоні лінії, що для вас неприпустимо. Ще одне важливе питання, де проходять ваші особисті кордони. Наприклад, ви не працюєте у вихідні, ви не відповідаєте на повідомлення після 20:00, ви не берете більше певної кількості клієнтів на день. І тут важливо пам'ятати, це не обмеження для інших, це турбота про себе. Коли ви чітко розумієте свої межі, вам легше їх захищати. Якщо підсумувати все сказане, то баланс між допомогою іншим і власними межами – це не про вибір між бути хорошим психологом чи дбати про себе. Це про довготривалу ефективність. Запам'ятайте, ви маєте право на відпочинок. Ви не зобов'язані бути доступним 24/7. Ваш ресурс – це основа вашої роботи. А тепер запитайте себе, які межі я хочу встановити для себе вже сьогодні. Дякую за увагу.